Є коефіцієнт умовний, і по кількості учнів фінансуються ці заклади освіти. Не дивляться 25, 40, 50, 120 учнів в школах. Дається не по потребам, а по кількості оплати на одного учня. І тоді виникає таке ганебне явище, як постанова цього року Міністерства освіти і Кабінету міністрів спільно про те, щоб не фінансувати з державного бюджету малокомплектні школи, де знаходиться 25 дітей, до 25 дітей. Ви всі батьки і знаєте, що ваша дитина має настрій, має здоров'я, коли вона гарно виспиться. А тоді має настрій гарно вчитися, коли вона підготується до уроків і буде серед вас і відчувати цю любов. І ця любов буде відчуватися в кожному кроці, хто веде. І вечір з'являться представники влади або 1 вересня і скажуть: ви сіячі доброго, вічного. Але потім можуть сказати і таке, як сказав один глава районної держадміністрації: ідіть, діти, в світ, Бог з вами. Нехай Бог буде з вами, а просто хай Бог з вами, ідіть. І в цьому наголосі ми повинні відчути себе, людину. Бо цей трикутник зла, який сотворює влада, він тому трикутник зла, тому що там немає людини праці. Ми пишаємося тим, що знаходимося серед шахтарів, серед лікарів, серед всіх тих, хто складає потужний кулак Конфедерації вільних профспілок. Але б ми хотіли дожити до того часу, щоб ми не обзивали можновладців, а довіряли їм і поважали їх. І вони нас, почувши вперше, а не так, як ми приїхали із Володимиром Фундовним тим же самим за підтримки Михайла Волинця, підійшли до Міністерства освіти, а нам говорять: ми знаємо, що ви не маєте заробітної плати. Ми знаємо, терпіть, терпіть, але при цьому високі технології. Вчителі купують за свої гроші планшети, вони купують диски, ремонтують комп'ютери, включаються в ремонти шкіл. Вони врешті-решт роблять все, щоб наше, ваше майбутнє, наші діти збереглися. Чому вчора перекрили міжнародну трасу? А тому що тільки на Чернігівщині є райони, де заробітну плату віддали тільки за першу половину березня. І на сьогодні ситуація не змінилася. Нам говорять, що ми віддамо вам від освітньої субвенції. Але вони знають, що саме вільна профспілка добивалася, що всі кошти на фінансування йшли через єдиного розпорядника – Міністерства освіти. Але й при цьому Вони можуть знайти шанс і якісь шляхи розкрадання і розподілу цих коштів. Так, наприклад, ви знаєте, що страдали 3 місяці в ПТУ. Чому вони не платили грошей? Тому що на наші депресовані райони скинули Чернігівської області оплату цих грошей. Чиновники пішли на те, щоб взяти з нашої заробітної плати гроші і заплатити іншим освітянам. Брехня! Нас не подолати, якщо нам не можуть сказати. Подивіться, це гірники винні в цьому. Подивіться, це лікарі чи вчителі. Ми єдині тоді, коли ми непереможні, коли у нас єдина Україна в серці. Ми знаходимося за 30 кілометрів біля Сеньківки, біля країни-агресора. Ми розуміємо всі надбання російської культури, спільних наших духовних надбань. Але там також є ті, які розуміють, що демократія – це не слово народного депутата під час виборної кампанії, це наполеглива праця. І ось тут повинен бути міністр. Міністра! Міністра! Міністра!